Поговоримо про музику.
Вітаю! В ефірі програма «Поговоримо про музику». І мушу зізнатися, що про такий жанр в нашій програмі ми спілкуємося вкрай рідко. Е, а сьогодні є чудовий привід, адже сьомого листопада в четвер в обласній філармонії відбудеться концерт, е, присвячений творчості, ну, можна сказати, що і нашого земляка, тому що кожен хоче, е, якщо людина талановита, зазначити, що ця людина жила і творила в рідному його місті. Отож, концерт присвячений творчості Тризубого Стаса, як його знають шанувальники, і Станіслава Щербатих, як називався цей чоловік.
Іспанія, Іспанія, гітари, сіньорити, кабальяро. Іспанія, Іспанія, так хочеться в Іспанію, холера. Та знову на Майдані, а довкола старовинні вежі Львова. Чека мене Іспанія, бринить у моїм серці боса нова.
Сьогодні ми спілкуємося з організаторами концерту і також, я так думаю, що з людьми, котрі є оберегами творчості Станіслава, пані Марія Щербатих, пан Сергій Мороз. Я так розумію, що концерт – це більше ваша частина розмови, так?
Ну, концерт буде проходити в філармонії. Ідея була Марії, але ми говорили про такий концерт давно і в, з, з тим, щоб провести його в Києві. В Києві він буде пізніше, трошки в іншому форматі. На те є свої причини. А в Івано-Франківську він логічно має бути першим, тому що Стас звідси, його звідси коріння, творчість його тут зросла, окріпла. І хоча він останні роки свої жив в Києві, але він вважав себе жителем міста Івано-Франківська.
Станіслава.
Так.
<laughs> Станіслав Щербатих.
Багато пісень, які він написав, там Станіслав присутній і по духу, і по характеру. І сам Стас, фактично, він по характеру і по духу, хоч він і був киянином останні там роки з десять і трошки більше, але він по духу був і зі Станіславом.
За чим, питаю, черга? Кажуть, глобус України. Постояв дві години і вхопив. На нім, як і належить Україні, на жовто пофарбована земля, моря та океани, які має бути сині, а головне, ніде нема Кремля. Ля, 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 ля,
Щодо концерту, бачимо в афіші прізвища людей, котрі співпрацювали з Станіславом.
Так.
І мені цікаво, чи є в них в репертуарі взагалі твори, чи це готувалися вони спеціально до концерту?
Справа в тому, що у частини є, а частина готуються. Скажімо, буде брати участь також і Тарас Житинський. Він сам зголосився, тому що ми з Марійкою телефонували до друзів, хтось зміг, хтось не зміг, хтось уже на якійсь іншій хвилі, йому це не цікаво. Ми нікого, як то кажуть, силком не тягнули до концерту, тому що це марне, треба, щоб люди проявляли живий дух, живе покликання до того, щоб долучитися до такої простої речі, як пам'ять про друга, що зараз є дуже актуальним, тому що більшість людей думають про прибутки, про гроші, про бізнес, про кар'єру, а про прості якісь речі, про те, що є товариш, якого треба було б згадати, і пісні якого треба було б поспівати, це якось уже залишається на якомусь там навіть не другому, а десятому плані. Ну, але це особистий вибір кожної людини.
Це з бардів.
Ну, відгукнулись найперше Сергій Шишкін з Володимира Волинського, відомий бард. Відгукнувся
Ігор Жук.
Ігор Жук із Києва. Це все якраз ті люди, які пліч-о-пліч пройшли і багато фестивалів, і концертів. Відгукнувся Едуард Драч, відгукнувся Олександр Смик. Вони пообіцяли, що будуть, ну, але це життя, може когось і не буде.
Ну, франківським легше, Левкові Бондару, Лесі Соболевській, <laughs> їм простіше тим, кому доїжджати.
Так. Левковий Бон, Лесь, да, Зої Слободян, це.
Так, дещо складніше, але до концерту ми ще повернемось, щоб нагадати нашим глядачам, коли вони зможуть його побачити.
Так. З сьомого числа, будь ласка, ввечері.
Так. А от саме щодо творів Станіслава, як вони зараз живуть, і от ми перед інтерв'ю говорили, наскільки вони актуальні, і пані Марія сказала, на жаль. Ну, бо насправді він творив на злобу дня, так як і барди врешті творять. Пісні, як, як і анекдоти, ну бо є і, і пісні-анекдоти, <laughs> так, у його спадщині. І так, на жаль, так, і на жаль, і філософська, і, і критичні, якісь сатиричні речі.
Ну, якщо це гумор. Ну, але є філософська лірика, яка.
Чому вони ще актуальні?
На жаль, тому що хотілося б, що за двадцять років незалежності мало би все бути краще, що це мало бути з гумором в минулому, а включи будь-яку пісню.
Ми вкрилися шаром брехні, як риб'ячою лускою. І брешемо самі собі, бо ми є такі, бо ми є такі.
І як нас назвати людьми? І як нас пробачити? Ми Україну свою розтягли на шматки, і тільки й навчилися ми, що красти й пиячити. І хто нас пробачить за те, що ми є такі, що ми є такі?
Влада змінилася, але та сама. <laughs> Ті самі проблеми залишились.
Але ті самі проблеми залишилися. Я бачу у вас книги, тобто звучи, не тільки звучить Тризубий Стас, але і друкованим словом вийшов.
Ну, так, буквально, мабуть, творчі люди відчувають, взагалі, уже коли читаєш про і слухаєш і мудрих людей, і в церкві, десь людина, мабуть, відчуває свій відхід. Бо у дві тисячі шостому році він так, знаєте, так, давай, що в тебе готове, бо я так інколи щось могла писати, ми видамо, а то ти, його були слова, помреш від, від скромності. Тобто «Назустріч серцю» це він змакетував, видав, і це практично пам'ять його. Потім йому було би шістдесят років, ми з сином вечорами після роботи також видали. Будемо її повторювати, доповнювати, тому що тут є його, про нього, його спогади друзів і частина пісень. Він в дев'яносто дев'ятому році підготовив був «Історія України», гумористичні авторські пісні або десять років піднесення та розчарувань. Це дев'яносто дев'ятий рік. Але, на жаль, тоді він не видав. Ну і треба це видавати. Крім того, роман він переклав свій «Нічия земля» українською мовою, також не виданий. Пісенні тексти є не видані, оповідання, п'єси. Його просто знають як барда більше, але він ще й писав. Ну а на сьогоднішній день йому було би шістдесят п'ять років. І це від мене такий дарунок. Дякую Богові, що через слово він дав мені ласку, знаєте, якось це все пережити, ту втрату. І цей біль, світлу печаль, звичайно, але печаль висловити в таких рядках. Ну і коли я показала своїй такій гарній товаришці і такій творчій посестрі Неонілі Стефурак, вона, то треба видати. Я кажу, ой, Неоніла, то таке особисте, я не знаю.
Тобто ви писали ці вірші і десь складали.
Я писала, ні, я писала, тому що я не могла не писати. Знаєте, от піду на могилу, така, сажу чорнобривці, поруч я написала вже рядочки. Ніч, день для мене це було дуже важко. І так написалися вони.
Ну і дякуючи Неонілі, бо вона це все взяла, то, то, то потрібно, то не потрібно. І вийшла така книжка, яка буде...
Бачу багато фото в книжці.
Так, вона, фото, тут є біографія Стаса, є мої поетичні роздуми, рядки, є фотографії, така компактна, невелика. Ну, це йому дарунок на шістдесятип'ятиріччя, яке було би цього року.
Ви вже згадали про е, таку різноплановість, е, що знаємо більше як барда, ну, можливо, тому що музика такий доступний спосіб. Е, книгу зараз менше читають, ну, насправді, будьмо реалістами. Але, але і музика, та, котру творив Стас, вона зараз якось наче, я навіть зізнала, що в нашій програмі не так часто бувають барди, не так часто бувають, е, автори бувають, але ці автори творять зазвичай в якийсь поп або рок е, е, жанр. А от чому актуальні твори залишаються, а бардівська пісня якось пригасла в порівнянні з дев'яностими?
На те є свої причини. Найперше, потрібно просто врахувати про те, що весь медійний простір, він певним чином відформатований, так називаємо, так званий формат. І всі телестудії, радіостудії, вони в першу чергу стараються заповнювати ефір тим, що е, купується і продається, що має велику ціну, що має великі, так би мовити, розголоси в шоу-програмах. А бардівська пісня, вона ближче до душі.
Ну, вона камерна, так?
Душа, душа, вона ніколи не живе в епатажі. Душа, вона ніколи не, не, не живе в такому пафосі. І якщо говорити взагалі про культуру України, то ще сто років тому, а навіть сто п'ятдесят, були такі поняття, як, скажімо, музика для душі і музика для скаку. Так от, починаючи, скажімо, з, там, з початку двадцятого століття, на теренах України, в будь-якій губернії, а зараз області, музики для душі було дев'яносто відсотків, а музики для скаку було десять відсотків. Зараз навпаки. Музики для душі десять, а музики для, для скаку дев'яносто.
І музику для душі треба ще пошукати для своєї душі.
Так, справа в тому, що е, бардівський жанр, він перебуває в стадії трансформації. Е, зараз, я думаю, що через деякий час цей жанр почне набирати більшої сили, тому що є багато талановитої молоді. Сама найбільша проблема зараз для бардівського руху – це відсутність професійних менеджерів і продюсерів.
Я написав президентові, хай він мені відповість. Як далі жити студентові, котрий вже місяць не їсть? Я його бачив лишень у кіні, а він мене бачив у капцях в труні. Божечку милий, як хочеться жерти мені.
Хотіла відразу щось відповісти, але ми почали спілкуватися з вами.
Ні, я хотіла сказати, що в бардівській пісні на першому місці це є слово все-таки. Музика – це як вже допоміжне.
Допоміжне.
І от люди, як би не було, а прагнення спілкування через інших людей, через спілкування з близькими людьми, а тим більше, що барди, вони завжди були цікавими для людей. Ну, будемо вважати, що воно йде така хвиля по спіралі.
По спіралі. Давайте будемо вважати так, що воно десь і десь воно потім вертається, так, а тепер в новому витку воно по-новому і постане.
Так, воно було, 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 а тепер по-новому.
Я не сказав ще про одну проблему. Проблема полягає в тому, що бардам потрібно дуже серйозно зайнятися своїм професійним рівнем. Тому що коли на телебаченні розкручуються бренди і дуже багато приділяється увагу зовнішньому, то барди програють у цьому, тому що зовнішнє у них практично на тому етапі розвитку, який вже пройшов, було відсутнє. І зараз е, треба і вчитися грати на гітарі, треба вчитися співати, і треба звичати вчитися тримати себе на сцені.
Треба враховувати віяння часу.
Це дуже важливо. І якщо
Пісню про воно. Хто не хоче, хай не слуха. Як на мене все одно, ми у нім по самі вуха. Ми на ньому сидимо, це є наш продукт діяння. Виробляється само і не залежить від бажання. Тисячі років пройшло, як на ноги мавпа встала. Ще нічого не було, а воно вже існувало. Поклонялися здавна йому пращури античні. Все почалося з вона, в нім коріння історичні. Так питається, чого сімдесят років брехали, що не маємо його, і що ніколи й не мали. І нам здавалося, що святі геть усі вожді совєтів, і що ніколи у житті не були у туалеті. Дуже бідна у нас земля, на селітру, йод та калій, треба гною на поля, а чи якихось там фекалій. Вже за вікнами весна, люди в полі стоять раком, та дістануть без вона не врожай, а дулю з маком, а це буде страшна біда. Ну що робити селянину, хай мороз відповіда, чим кормити Україну. Але що він відповість, як і сам чудово знає, що народ, коли не їсть, то й воно не виробляє.
Мені цікаво, пані Марія, от е, ви сказали, що пиш, писали, бо мусили писати. Я думаю, що так писав і Стас. Е, як от цей процес творчий, ви, ви бачили це?
Ну, не тільки бачила, скажімо так, Стас любив писати на кухні, ну, на Василянок у нас є помешкання.
Тому що там усамітнення і практично кожну пісню, яку він написав, я її прослухала і пропустила через себе.
Ви були перший слухач.
Я була перша, і не раз вночі, друга година там проснулася, ой, послухай, послухай. І так вже до ранку на цю тему. Друзі, знайомі розповідали якісь епізоди з життя, от тоді Польща була, як їздили з ними. Ну, ясно, що, що в нього дачі.
А тоді дачі були і так далі. Ну, багато.
От, я кажу, навіть задля того варто було взяти дачу, щоб стільки написати пісень, тому що їх зараз є мало так у, в розповсюдженні.
Все, що було, все співалося.
Але я думаю, що ми опрацюємо його аудіокасети, різні носії. Це праця, розумієте? Творча людина, спадщина дуже велика.
Спадщина велика, і нею просто ще ніхто не займався.
Я вже
Ну і вона на носіях, які вже відійшли. Це теж дуже важливо.
які відійшли, то треба серйозно працювати, сидіти в студії, працювати. Це знову ж таки вимагає і часу, і коштів, і людина, яка цим буде займатися. Ну, я цим не буду, це безкоштовно
Ні, безумовно.
Професійно.
Стас був такий екстравагантний чоловік.
ніхто не буде.
Він працював вже ж вночі. У нього е, життя ділилося на не так, як у звичайних людей, що, скажімо, вдень ми там працюємо, а вночі ми спимо. У нього
Ну, творчих людей так часто, що вночі працюють.
він дзвонить о другій годині ночі. Серега, послухай, я тут таке написав. Я кажу, Стас, дві години ночі. Він каже, та то нічого, кажу, я ще не сплю.
Я ще не сплю, так?
Ну, я ще не сплю, так.
А от ем, поєднання музики і анімації і взагалі оці анімаційні образи – це окрема тема, але ми не можемо оминути її, тому що ми зараз говоримо про Тризубого Стаса.
О, це окрема тема.
І хоча концерт буде присвячений більше його бардівській творчості, так?
Я думаю, що ні.
Чи ви поєднаєте
Я думаю, що там будуть у нас, буде у нас екран,
Попробуємо.
екран, тим більше?
і ми на екрані, на екрані ми запустимо. Справа в тому, справа в тому, що у Стаса багато мультиків, він сам займався цим.
Сергій вже тільки що дивився.
Причому мультики, які він робив ще до того, як був, був комп'ютер, він дуже багато цього знімав.
От, власне, тим вони і дуже цікаві, ті мультики.
Да. А коли з'явився комп'ютер, то він ніде не вчився, ні в яких мультимедійних студіях, ні курсів, він все це освоїв самотужки. Причому дуже серйозні, глибокі, глибокі програми комп'ютерні. І багато цієї спадщини лишилося.
Коли в душі свинцеві хмари, знайди хвилину, зупинися. Послухай музику гітари, у вічі барду подивись. Знайди себе в його романсі, спини у часі дивну мить, і твоє серце в резонансі з його струною забринить.
Крім всього іншого, він ще ж вів на студії Тет-а-тет в свій час, це двохтисячний - дві тисячі перший рік.
Це звучить зараз як фантастика, хіт-парад бардівської музики.
Да, і все це залишилось.
І при тому на бетакамах.
Е, та.
Він викуповував ті бетаками, і у нас зараз півшафи їх.
Все це лишилось, і все це можна зробити на франківському телебаченні окремою програмою річною.
Програма Тризубого Стаса – це буде як ретро, але,
Золотий фонд
Там.
але це буде дуже серйозно.
українського.
Він до цього настільки ретельно підходив і настільки ретельно вибирав, і причому він до кожної передачі робив мультиплікацію, тобто якусь заставку.
Заставку таку.
Це, це вже був такий прояв такого масового е, творчого такого пориву Стаса.
Ну, бачите, кажуть, що добре, коли мистецтво є поєднуване і коли воно різнопланове, тому що ви ж самі кажете, екран, якщо на концерті використати, це буде цікавіше.
Так. Тому що ми можемо пустити деякі виступи самого Стаса, і це буде концерт Тризубого Стаса, де Стас є, да, так.
Разом з Тризубим Стасом.
На відміну від сучасного гумору, гумор Стаса добрий. Він ніколи, навіть якщо він писав щось там про Верховну Раду чи про політичних діячів, то вони виглядали в нього гротескно, але по-доброму.
Або той природний газ. Він же ж в нас є всередині. От хай би видали указ, щоб здавати Україні. Кожен пукне у трубу і пішло у Верховну Раду. Це ж ми тільки за добу перепукаємо Канаду.
Пригадала собі різноплановість, ви сказали це слово. І я пригадала, як Стас написав роман. Ну, йому хотілося презентувати в будинку вчителя, повний зал людей. І він цей роман показує, розказує про нього, а нарешті дивиться на, на, на зал і каже, ну, а всі думаєте ви, так закінчуй свій роман уже, ми його прочитаємо, бери гітару.
І давай бери гітару.
<laughs> І він так і робить. Всі зааплодували, тому що всі чекали його пісень, його гумор. Ну, роман можна прочитати і вдома. Так що тут така цікава, пікантна була ситуація.
Так. Роман теж дуже цікавий. От. Так що
Тобто Стас, бачите, він коли потребу такому.
Він відчував потребу в такому широкому вираженні себе.
Та. І, і крім того, йому було цікаво. Знаєте, цікаво сісти і написати. Він практично десь писав цілий рік, ну, ми його не відволікали з сином, як могли, бо все-таки людина десь там е, в своїй нічій землі <laughs> з тими героями. Тим не менше, роман вийшов цікавий, він його переклав. Так вийшло, що спонсор дав кошти, і він видав його російською мовою, потім Стас сам його відкоректував і переклав українською, але ще він не виданий українською. То, я думаю, вже як Бог дасть на наступний рік.
Бог дасть.
Ну, все впирається в кошти, чесне слово, бо, звичайно, що.
Ну, це ж те, що я вам сказав. Продюсери і менеджери авторської пісні зараз відсутні фактично. Вони є, але це когорта більш таких уже людей, які ще займалися цим в радянські часи.
Та я дістанусь до Парижу, нехай на тім зароблю грижу, і ваше серце крижане розтопить пляшка каберне, і ваше серце крижане розтопить пляшка каберне, чи сам жене.
Та ідея, яку ми старалися з Марією втілити в дві тисячі сьомому році, створити фестиваль Всеукраїнський фестиваль української авторської співаної поезії гумористичної. Ми його не полишаємо, я думаю, що ми його зробимо обов'язково. Можливо, спочатку в інтернеті, а потім уже почнемо його розвивати трошки потихеньку і до залів. І, очевидно, прийдеться почати з Києва. Як, на жаль, тому що в Києві іноді буває легше вирішити деякі проблеми фінансові, ніж, скажімо, Івано-Франківську.
Просто там є більше скупчення фінансів, це зрозуміло.
Так.
Ну і крім того, що фінансів, ви розумієте, як не гірко це сказати зараз. От, коли Стаса не стало, я цю тему зачеплю, бо вона мене мучить, болить. В квартирі ну, ми з сином порадилися, прагнули зробити таку світлицю, ну, можна сказати, слово музей, а таку невелику на тридцять квадратів, і що можна було зібрати бардів, такі творчі зустрічі з цікавими бардами, людьми, не тільки.
Для
І
Такий квартирник такий
школярів.
квар...
своєрідний, офіційний, так?
І воно би було непоганим вкрапленням в культуру міста і всього решти. Ну, я не отримала підтримки, мало того, це питання зависло в суді, і платити здоров'ям за такі щирі наміри, краще промовчу.
Незалежно від того, які начальники, постать Стаса, вона залишиться в історії, і вона з часом буде більшати і саме для Івано-Франківська. Наступить такий момент, коли з тої квартири невеликої такий невеличкий музей зроблять. Якщо не вдасться це пані
Обов'язково, я думаю, так мусить бути.
Тим, то гірко.
Марії зробити,
То мусить минути час і, знаєте, такий
так.
Але ми минаємо разом з часом, Оксана.
просвітлений погляд, коли люди розуміють, що час минає.
Угу. Скільки треба?
Може, просто ще для когось він не минув, хтось ще не відчув цієї минущості.
Так. Знаєте, є така, є такий, такий момент, коли, скажімо, людина, яка щось зробила, і вона пішла, і ще небагато часу прийшло, то залишилися люди, які сприймають цю людину так, як людину. Вони не розуміють, що це вже є історія.
Так, переосмислення має бути.
Вони не розуміють, що це вже є надбання спільноти, яке потрібно плекати, розвивати і тиражувати як свій власний бренд міста. Тому що це бренд міста Івано-Франківська. І те, що це недооцінюється, то це приводить до того, що Івано-Франківська, скажімо, адміністрація не має певних дивідендів як поваги до себе, так і казна. Тому що якби зробити такий музей і зробити е, туристичні, туристичні фірми, які організовують екскурсію по місту, могли б включити цей, і там би звучала ця музика і невеличка експозиція, то це б додало б тільки місту, місту слави і популярності у світі.
Камерні вечори, та.
А крім всього іншого, це б додало слави адміністрації, що вона плекає про тих і, і пам'ятає про тих героїв, які народилися і виросли в цьому місті. Це дуже важливо.
Але добра сходинка перша, концерт, який відбудеться сьомого листопада, нагадуємо нашим глядачам і глядачам концерту.
Звичайно. Так.
Я сподіваюся, що глядачі сьогоднішньої нашої програми стануть глядачами концерту.
Так. Хай приходять.
Е, стільки
Це буде
Будемо
багато
цікавий концерт.
раді.
всього ми сказали і стільки насправді творів є. Як вам вдалося вкомпонувати все це в один концерт? Як ви репертуарно, власне, добирали?
Насправді, кожен виконає по одній пісні, максимум по дві пісні, і тому цей концерт буде невеликий.
Швагро дістав зо три електродриля, а ще ми з ним з заводу потягли сто тридцять метрів шлангу і шрубів двадцять кіля і чотири победітові пили. На те ще три каракулеві шуби, ні жодної не мала при житті. Свекруха вже стара, то ми їй вибрали всі зуби, вложили тимчасово золоті. А дідові зробили перев'язку, аж він омолодився на очах. Ми йому примотали до ноги електропраску, хай має центр маси у штанах.
То, я думаю, пасує вам запросити глядачів на концерт, не
Так,
Так, але я ще хотіла
мені.
звичайно, ми всіх їх запрошуємо.
сказати, оскільки Стас похований в Івано-Франківську Дем'яному Лазі, так?
Так.
Оскільки неподалік є наша дача, яку ми вже після Стаса доводимо рік за роком до такого, то на наступний рік, дай Бог дожити, ми запрошуємо всіх на вишеньки до Стаса і будемо робити
Ми почнемо із тої дачі, там буде спочатку такий фестиваль, де буде, де буде
Фестиваль.
щось такого.
приїжджати, може, п'ятнадцять, може десять бардів, які будуть кожен вечір.
Гарно, тепло.
Там зробимо невеликий шатер, зробимо вогнище і будуть пісні, які можна буде слухати. Тобто цей фестиваль почнеться з малого, при невеликих коштах, але поступово, я думаю, ми його зробимо всеукраїнським, і цей жанр саме української гумористичної авторської пісні, він на кінець буде мати продовження через і завдячуючи Тризубого Стаса.
Сповнені ідей, бажаю, щоб всі ті ідеї мали змогу втілити.
Будемо старатися.
Ну, а наразі до зустрічі на концерті.
Добре, до зустрічі.
До зустрічі. Дякую вам, пані Оксано.
Я нагадую, що концерт пісні Тризубого Стаса співають його друзі відбудеться сьомого листопада в обласній філармонії. Сподіваємося і вас там побачити. Ну а в ефірі телеканалу «Галичина» ми зустрінемось в програмі «Поговоримо про музику» вже через тиждень.
Цікава штука наші магазини, надивишся у них всіляких див. За чим, питаю, черга, кажуть, глобус України. Постояв дві години і вхопив. На нім, як і належить Україні, на жовто пофарбована земля, моря та океани, які має бути сині, а головне, ніде нема Кремля. Ля-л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 я. Іду собі додому та й вивчаю, хто як іде на глобусі жиє. З Грушевським розібралися, історію вже маємо, нарешті географія вже є. У школі нам балакали дурниці, шкода, що десять років все провчив. Ось прошу пана глобус, яка на нім столиця? Ви ж видите самі, що то є Львів.
Поїдемо далі поглядом на північ. Провінція Британія там в нас. Колись ми всі годинники наводили на Гринвіч, тепер він перейшов на львівський час. Змінились докорінно навіть штати. У Новім Йорку зараз Станіслав. Колишні кордильєри, то є Західні Карпати, а я б цього без глобуса й не знав. Ви чули, як співає Майкл Джексон? То я вам скажу, що то за один. Був в Калуші Михайло на прізвище Олексин. Ось він і є той Джексон скурвий син. А щодо тих японських електронік, колись до них поїхав наш Кравчук. Тепер ті Міцубісі, Акаї, Панасонік, одна єдина фірма Панасюк. На цілій кулі землі українські. Ви хотіли би потрапити у Китай, а? Сідаємо на трамвая, їдемо по Стрийській, дві тисячі зупинок і Шанхай. Вже негр навчив героям слава. Ну просто не планета, а краса. А де були Чернігів, Запоріжжя і Полтава, одне велике місто Ковбаса. Планета Україна неподільна, вареник, вишня, сало, коровай. Єдина, незалежна, безмежна і суцільна. Крутися і ніколи не вмирай, рай, рай, рай. Ну просто рай.